Вітаю, друзі! Меню для діабетиків. Сьогодні готуємо блини із двох інгредієнтів. Яйця, будь-який крем-чіз, Філадельфія, якийсь без особої розкрученої назви крем-чіз, або в мене ось залишилось від тірамісу маскарпоне. На два середніх яйця невеличких беремо близько 100 грамів крем-чізу. Я скористаюсь таким блендером, <laughs> щоб не мить ємність, ще якусь тут і зіб'ю. Або можна погружним блендером скористатися. Ще додаємо трошечки солі і трошечки соди. Ну, як кажуть, на кінчику ножа. Так, блинчики дорогі виходять, звичайно, але здоров'я ще дорожче. Тісто ось таке ріденьке. Давайте додамо в нього трошечки олії, чайну ложку буквально. Людям, які страждають на цукровий діабет, основний момент – це глікемічний індекс продуктів контролювати. А тут ні грамочки, ні крахмалу, ні цукру, ні борошна, нічого. Добренько розігріли, потім зменшили нагрів, тому що це рідке тісто мусить схватитися хорошо з одної сторони, і тільки потім вже можна буде перевертати. Тісто треба небагато наливати, я, звісно, шуранула щедро, бо треба міряти ложками або полоником. Ось дивіться, воно таке як омлетик формується. Чекаємо, доки зверху ці пузирики появляться і вже перестане блистіти, начебто матове зверху стане. Перевертати таку ніжнятину дуже складно, тому я піддівала краюшки, потім до середини. А можна взяти, знаєте що, таку прям лопаточку широку. Раз і перевертати. Ну, можна, друзі, постаратися, бо при такій дієті, знаєте, раціон дуже обмежений. Я планую започаткувати плейлист. Глікемічний індекс назву або для діабетиків меню. Будемо туди накидати такі рецепти, щоб могли дивитися ті, хто має такий діагноз, і ті, хто мусить робити профілактику, наприклад, є генетична схильність, або просто треба злегка стрункішим стати. Цей взагалі тонесеньке, прямо дірочки просвіщаються. Трохи надірвався. Коротше, я перший раз правильно зробила інтуїтивно. Більш товстенько наливати, щоб він не був аж прозорий такий. Та й щоб можна ж було наїстися взагалі-то. Друзі, про всяк випадок я розкладала на різні тарілочки, боялась, щоб вони не злиплися. Нічого, вони не склеються, нормально, нема ніякої проблеми з ними. Все хорошо. Перевертаю за допомогою двох лопаточок. Широкою зручніше. І коли тільки ось вона так трошки як бантиком стає, брижиться. Як тільки